Добрий день, шановні колеги сільхозвиробники. Вас вітає директор повного товариства «Аякс» із Верхньодніпровської громади на Дніпровщині Лейко Анатолій Олексійович. Ми знаходимося на полі соняшника, яке ми вирощували з препаратами компанії «Адама». Значить, що було внесено на ці, на дане поле? На даному полі вирощувався соняшник фірми «Лімагрейн» під експрес-технологією. От шістсот тридцять дев'ятий контроль захворювань вносили фунгіцид Супрім в кількості один літр на гектар, додавали Скудер-Оборон в кількості нуль цілих п'ять десятих літра і контроль від шкідників двісті грам інсектициду Галіл. Це в фазі шість-вісім листків. Результат непоганий. Опадів було маловато, але нашу громаду трошечки все-таки деякі дощі в травні от, і в червні проходили, тому, як бачите, результат нормальний. Соняшник е, десь через недільку буде збирання, може днів десять, буде результат по врожаю, про що ми додатково вам повідомимо. Дякую за увагу. Слава Україні!